Привіт, друзі, сьогодні ми граємо в Red Ball 1, червоного шарика 1. Привіт, шарик. Привіт! Привіт, шарик. І так, почали. Select level рівень 1, почали. Що у нас тут на цьому рівні? Я поки нічого толкового тут не бачу. Ой! Я в перший раз програв. Так, дивись і пригай. Добре, зараз буду дивитися під ноги. Ось як виглядає пауза в грі. І так, я йду. Ой. Оп. Ось. Ти вже у флажка, у прапорця. І ми перемогли в першому рівні. Це другий. Да, це другий рівень. Funny Ball. Ну, гарний шарик. Дякую. Я не думаю, що це про тебе, шарик. А я думаю, що це про балун. А, що? Про балун? Я красивіше, у мене рот є. Очей нема. Але я все бачу. Рівень 3. Ліфти і щось там ще. Ой! Небезпечно. Добре, що ти перепригнув. Дякую. Ой. Чуть не потрапив у пастку. Да, ти чуть не потрапив у пастку, а зараз точно. Йдемо на слідуючий рівень. Топори. Топори? Я бачу тут преси. Ну, я теж тут бачу преси. А! Мене прес роздавив! Розчавив. Ну, коротше, все з тобою прес зробив. Ой! Ай! А! Цей рівень ми довго будемо проходити. Як я розумію. Ні. Я вже пройшов то місце. Так, знак питання. Тобто це щось дивне. Під вопросом. Ау! Access. Топорики. Смайлик. А! А! Ти дуже лякний. Пригай.
Дякую. Та це так рівень називається. Прыжок. А, use R to restart. Ай. А, понятно. Все! Перемога! Шостий рівень Springboard. Вау! Я не знаю, що значить springboard. Але це, походу, з скейтбордом щось зв'язано. Давай! Смайлики і платформи! Ті ж самі платформи! Да, які були на тому рівні. Ой! Я! Треба було обережніше пригати. Шарику. Так, давай, шарик. Пригай. Це що за хвіртка? Ні, це якась мельниця. Коротше. Штука та, що з водою. А, що це було? Я не знаю. Я сам у шоці. Ця версія дивна. Ну, звісно ж, зі мною перша версія. Перша версія червоного шарику. Червоний шар вийшов де? Я у прапорець потрапив. Да. Трохи про гру. Давай. Гра вийшла у вересні 2015 року. Ой! Так ось чого тут все дивне. Сюрикен! Сюрикен — це японський, ну це оружие. А! Пригай. Мені подобається ця прогулка. Прогулка? Ні, прогулка. А. Ось. Так во! Знову. Оп. А як рівень називається? Ай! А, міст з короб'ячий. Ну, міст з коробок. Ось так якось. Виграти тяжко. Да, важко дуже. А, я знов програв. Не хвилюйся, шарику. Вау! Де я? Я не знаю. Але попробуй потрапити туди ще раз. Давай!
Ні, не потрапив. Але я поняв, там щось буде. Щось цікаве. Ось тако. Ось тако. О! Чекпоінт! Ай-ай-ай! Небезпека. А! Ой! Як я повернуся? А, тут фініш! А чого, значить, нас туди кликали? Давайте подивимося, глянемо. Можливо, тут щось є. Цікаве. О! Ну, просто всяке цікаве. Да, просто всяке цікаве. О! Ва! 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 Нічого собі ти пригнув, ти майже не впав. Дякую, я вмію так проходити. Машина рівень називається. О, машина! Цікаво, яка! Треба туди ще попасти. Ай! Больно. А! Ну, все, тепер обережно проходи це місце. Пройшов. Машина. Заводимо, їдемо, їдемо, заводимо. Ой! Оце так машинка. Їдемо, заводимо, їдемо, заводимо, їдемо, заводимо. Все, я переміг. Що? Ну це вже буде кінець. Ні. Давайте перейдемо слідуючий рівень. Добре. Ніндзя на мосту. Ніндзя на мосту! Японія! Не радуйся так. Можливо, це хтось там злий буде. А! Поляв. Тепер поляв? А! А можливо, цей ніндзя на мосту це і є ти. Шарик. А, я буду рад, якщо це про мене. Ось. А!
Шарику, ти що? Чого падаєш завжди? Ну, це нечайно. Ось. Ай! Реально я падаю, коли я падаю, але падаю. Коротше, непонятно тобі. Я падаю різними шляхами і способами. Ось так. Ва, ти хто? Ти хто це був? Точно не твій братик. Ну да, я це поняв, зрозумів. Ще коли я побачив його зле лице. Походу, це і є ніндзя на мосту. Ніндзя на мосту? Це оце? Як мені його пройти? Перепригни його. Біжи! Біжу! Обережно мотор! Непростий мотор! Ну, це мотор локомотива. Вок! Так, пригай. Пригай, пригай. О! Що це? Дерев'яна штука, на якій я падаю завжди. Завжди падаєш? Ну, я ж не разу. Ти вже був на таких штуках, але вони були кам'яні. А, із кабелю? Да. Нормально. А, ти був на фінішу. Майже. Ай! Ну. А! Ех, шарику, шарику. Що? А! Знов ти падаєш. Все падаєш і падаєш. Чого тут смішного? Ах ви. Шарик. Що?
В слідуючій серії ми пройдемо останні три рівня. 10, 11 і 12. А чого не в цій? Бо, ну, ти вже устав. Ні. Червоний шар на шару. Це червоний шарик на шарику. Це я. Червоний шар. Я буду на шарику? Якому шарику? Я не знаю. Я ж вперше бачу ці всі рівні. Ну, звісно ж, вірно. Да, шарик. Можливо, точно в слідуючій серії пройти. Ну, можна. Останній рівень. Ой! О! Сміх! Ось тако. Тут кубики. На цих камнях легко втриматись. Ну, триматись то легко. А перепригнути на землю це важко. Ну, важко, да. А ось теж до чого ми дійшли. За що називається цей рівень. А, тобто це є шар, на якому я буду кататися? Да, ти ж зараз на ньому катаєшся, і це шар. А, ой-ой-ой! Шарику. Ось. А! Ось. Так. О. О. Так. О. О! Переміг! 11 рівень. Потяг. Потяг! Люблю потяги! Да, ти любиш потяг, але тобі треба швидше поквапитись. Що? Буде погано, якщо ти не поквапишся. Ну, добре. Та й швидше. Йду з усіх ног.
А! Дуже залагало. Ну, да, можливо. Давай швидше. Шарику. Ой! Ти не припригнув. Нічого, буває. Шарику, шарику. Ну, буває же ж. Буває. Але не завжди. Ну, це рівень такий. Важкий. Да, дуже важкий, походу, для тебе, шарик. А! Неважливий! Во! Зміг. Пройди тепер все інше, що залишилося пройти. В слідуючій серії пройдемо. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!